Мене звати Світлана, і перш ніж ви почнете знайомитися з цією чудовою інформацією, яка уже почне трансформовувати ваше життя, я хочу вас трішечки познайомити із собою, чому варто мене слухати, чому варто прислухатися до моїх рекомендацій. Ну, що я хочу сказати, що мій розвиток почався не з простого життя, і я є та сильна душа, яку треба було добряче потрясти, щоб до неї дійшло, що щось іде не так. Я була тою наївною душею, яка, знаєте, ну не може так все бути погано, не може бути завжди чорна полоса, ну має же ж прийти якось біла полоса. Але ви знаєте, що чим довше я чекала цього чуда, що щось прийде, хтось щось змінить в моєму житті, тим гірше ставало моє життя. Проблеми почалися спочатку з моїх дітей. У мене є особливий синочок з аутизмом. І я спочатку впала в дуже велику жертву. Ось чому в мене такий син народився. Далі я дізналася, що в старшого сина виявили астму. Це дуже вдарило, ну, особливо особливість меншого сина дуже вдарила. У мене була дуже глибока депресія. І вона була десь, можливо, роки два, а можливо, навіть і три. Потім мало мені того було, підключилися мої батьки. Зараз Царство Небесне моїм батькам, я вже втратила своїх батьків. Були дуже проблеми із алкоголем серйозні, і з мамою, і з татом. Було дуже боляче дивитися на той стиль життя, який вони обрали. Це була ще одна біль. Далі ця біль торкнулася, я мала певні проблеми зі здоров'ям, мало мені цього ще було. І проблеми з грошима були, але самим гіршим таким ударом для мене стали дуже критичні стосунки з чоловіком. В нас були дуже сильні проблеми, так, і, знаєте, да, навіть важко згадувати цей період, часом здається, що його і не було, так, важко навіть повірити, що я через таке пройшла. І в мене навіть нумерологія про це говорить, що моїм пріоритетом є сім'я. І коли я відчула, що вже все, у нас вже був такий період, що ми вже чоловіком жили окремо, ми сварилися, і в нас були постійні сварки, проблеми суттєві з грошима, тому що в чоловіка була одна залежність, яка забирала дуже багато грошей.
І, знаєте, нарешті я зрозуміла, що я точно роблю щось не так. Не може бути життя таке жорстоке. Не може воно бути таке жорстоке. І я прийняла рішення, що час уже щось міняти. Хватить робити із себе жертву. Хватить шукати винних, тому що я ж всі винні. Особливо я винила свого чоловіка, що він такий негідник, а я така біла пушиста, сиджу вдома з дітьми, там все роблю, так. Але насправді спочатку це була нумерологія. Дуже сильно мені допомогла просто відкрити очі взагалі на стосунки, на тему чоловіка і жінки нумерологія, особливо тест «Союз». Коли я зрозуміла, в якому я союзі живу. Я отримала відповіді на запитання, чому в мене в союзі так було багато напруження. Я дізналася про пріоритети і цінності свого чоловіка, які я не враховувала. Я дізналася про пріоритети і цінності своїх дітей, які я також не враховувала. Я почала вчитися приймати і розуміти своїх рідних і найдорожчих. І я почала потихеньку приходити до усвідомлення, що я причина того, що зі мною відбувається. Не справа в чоловікові і не справа в дітях, а справа в мені. І лише від мене залежить зміни навколо. Я сама створюю свій світ. І почали потрошки змінюватися стосунки. Перший крок, перший фундамент дала саме нумерологія. Нумерологія навіть пояснила, я вражена, дорогі мої, я вражена, вона пояснила, чому народився особливий син в моєму союзі. Якщо ви також в кармічному союзі, то нумерологія дуже детально описує не лише самі стосунки, але вона описує навіть, які діти народжуються, чому такі діти народжуються, чому друга дитина в такому союзі завжди проблемна. Я коли це зрозуміла, побачила плюси, мінуси, побачила силу нашого союзу, тому що кожен союз, він має свої сильні сторони. Я почала над цим працювати. І потихеньку почалися зміни. Але самі потужні трансформації в моєму житті відбулися, коли я впустила генетику. Це є курс самостійної роботи із підсвідомістю по законах квантової фізики. Ось тоді в мене шалено виросли доходи. Мої фінанси виросли в 3-4 рази. Я почала відпускати обіди, образи, осуд, критику. Я почала відпускати біль зі свого життя. Я перейшла на інший рівень роботи, на інший рівень допомоги людям. Так, нумерологія, вона дуже класна, вона дає дуже круту діагностику. Я дуже її рекомендую, тому що вона чітко показує, хто ви, сильні сторони, над чим треба працювати, що треба враховувати. І коли ти ці особливості знаєш про свою рідну і близьку людину, Це така потужна цінність, це така потужна цінність. Ось, до прикладу, мого чоловіка фундамент творчості, а він дуже любив ходити, шукати металошукачем такі старовинні речі. Я ніколи його в цьому не підтримувала. А це його був єдиний фундамент. І він, до речі, завжди, коли приїжджав, він завжди приїжджав такий радісний. Він міг нічого не знайти, але він такий приїжджав радісний, як мала дитина. А я тоді ще така недосвідчена, нападала на нього, мені постійно потрібно були результати. Він міг поїхати на 2-3 дні десь у гори, лишити мене з дітьми і приїхати так без нічого, мене це не влаштовувало. Але як я помилялася, насправді це було джерело, джерело його ресурсу, джерело його щастя. А я оце джерело творчості фактично у нього забрала, і тому він скотився в дуже неприємні ситуації, через які в нас були великі конфлікти. Навіть оця момент розуміння, усвідомлення, що є пріоритетом для твоїх рідних, і враховування цих пріоритетів. Тому нумерологія однозначно суттєво допомогла. Але такі трансформації почалися, коли я підключила саме підсвідомість. Спочатку це була генетика. Генетика дійсно допомогла мені зрозуміти, як працює світ, за що ми несемо відповідальність. Я нарешті усвідомила, що все, що робив мені мій чоловік, це була я. От ви представляєте, що все, що роблять вам люди, от вже вам відкриваю один секрет, це є ви. Це не вони такі погані, це не з ними щось не так, це з вами щось не так. Але, звичайно, себе не треба карати, себе не треба закопувати так, а треба почати з цим працювати, якщо вам це не подобається. І саме генетика дала мені це розуміння, що я причина усього того, що зі мною відбувається. Так само я вам можу сказати, що ви причина усього того, що з вами відбувається. І поки ви не почнете працювати із собою, жодних змін не буде. Це ілюзія і це самообман. Це втеча від відповідальності. І тому, перепрошую, генетика допомогла мені чітко зрозуміти, де і чия відповідальність, за що я можу відповідати, за що ні, звідки береться це відчуття провини, жалість, чим відрізняється критика від осуду, позиція добра і любові від позиції жалості. І в мене почали відкриватися очі на те, як працює світ. Але найбільше мені сподобалася генетика тим, що це чіткий науковий підхід. Це не медитації і ніякі не афірмації. Це чіткий науковий підхід. Ви робите домашнє завдання, ви розумієте, навіщо ви це робите, вам пояснюється, і ви там 2-3 дні пробили домашнє, ви вже бачите, як це працює. Тому цей курс приніс кардинальні зміни у моє життя. Я, незважаючи на те, що я вже зараз вивчаю гіпнотерапію, але з моєї точки зору це один із самих потужних і найкращих курсів, які у мене є.
І взагалі, щоб отримати прекрасні результати по гіпнозу, я рекомендую розпочинати спочатку із генетики. Саме генетика, вона допомагає стати дорослою. Вона допомагає вам взяти відповідальність таки за своє життя і перестати перекладувати. Моє життя кардинально почало змінюватися, почало реалізовуватися багато моїх мрій. Я мріяла про будинок, зараз у мене їх два. Я мріяла, я навіть ніколи не могла подумати, що я зможу собі зараз дозволити навчання вище 10 тисяч доларів і робити такі інвестиції у себе. Я вийшла на зовсім інший рівень роботи, на зовсім інший рівень взаємодії з своїм чоловіком, зі своїми дітьми. Стосунки не те, що на 180, змінилися на 360 градусів, оскільки я втратила своїх батьків через алкоголь, і я могла також час від часу собі дозволити випивати, так, ось десь на свята, на дні народження, то я після втрати батьків усвідомила, наскільки це руйнівна програма алкоголізму. І я не силою волі, я не рекомендую силою волі забирати алкоголь з життя ні в якому разі, тому що це є величезна шкода для здоров'я, я про це дуже багато розказувала вже. І я природнім шляхом через гіпнотерапію і через рослини-цілителі повністю виключила алкоголь зі свого життя. Це є величезне для мене досягнення, тому що в мене програма алкоголізму була і з боку мами, і з боку тата, і я сама по житті, особливо в молодості, любила зловживати. Тому я дуже радію, це є величезне також досягнення для мене. Ось, але найбільше досягнення, знаєте, це то внутрішнє багатство, той внутрішній спокій, який починає поселятися всередині. Це усвідомлення, хто ти, навіщо ти тут. І ці всі усвідомлення дала мені гіпнотерапія. Гіпноз, так, перепрошую, генетика принесла суттєві зміни, але я все одно не могла звільнитися від великої кількості страхів, особливо страх осуду, особливо страх, що про мене скажуть, що про мене подумають, страх покарання, страх смерті, страх пекла. У мене було дуже багато страхів, це тільки деякі з них я перерахувала. Я ніяк не могла з ними нічого зробити. Генетика не допомогла мені їх пропрацювати, ці страхи, тому що генетика більше працює з програмами цього життя. Ці страхи – це дуже сильні страхи, багато з них це страхи колективної свідомості, зокрема страх осуду.
І я почала шукати далі. І знайшла. І цим самим потужним інструментом, інструмент, який торкається будь-яких глибин, інструмент, для якого немає жодної проблеми, яку б він не міг вирішити, це являється гіпноз. І зараз я успішно оволоділа цим інструментом, тому через мене ви можете пройти ви можете всі ці інструменти поступово пройти, ви можете вибирати один із цих інструментів. Тобто у мене є інструменти на всі сфери життя, і всі ці інструменти працюючі. Моє життя змінилося на 180 градусів і в плані фінансів, і в плані здоров'я, і в сім'ї. Почали реалізовуватися мої мрії, я почала подорожувати, я почала собі багато дозволяти, я почала інвестувати в себе тисячі доларів. І якщо раніше я боялася інвестувати в себе тисячі гривень, то зараз я впевнено інвестую в себе тисячі доларів. І для мене це природньо, я не боюся цих таких великих інвестицій, навпаки радію, що я собі можу це дозволити. Тому результатів насправді дуже багато, це лише деякі із них, тому всі мої практики, якими я з вами ділитимуся, вони абсолютно всі працюючі. Але вони працюючі лише для тих людей, хто діє. Якщо ви будете просто чекати чуда, що хтось щось прийде і за вас зробить, цього не відбудеться. Тому мої всі курси, особливо глибокі курси, тому що суттєві трансформації у вашому житті відбудуться після того, коли ви пройдете глибокі курси. Тут ця інформація, вона більше призначена для того, щоб ви трошечки краще пізнали себе, щоб ви трошечки краще познайомилися зі мною, так, і прийняли для себе рішення. Я та людина, з якою ви хочете співпрацювати, я та людина, з якою ви хочете йти шляхом пізнання себе чи ні. Але кардинальні зміни, для кардинальних змін тут інформації недостатньо, тому що кардинальні зміни, я знову ж таки хочу сказати, це коли ви починаєте працювати з підсвідомістю. А це є курс із генетики «Шлях до любові» і навчання по гіпнозу. Тому я бажаю вам прекрасних трансформацій, і якщо у вас будуть виникати запитання, обов'язково задавайте і слухайте своє серце. Ваше серце знає як найкраще. Дійте так, як воно вам підказує, приймайте рішення, а я завжди готова вам допомогти.